Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який випускає чесні огляди міської інфраструктури Львова і не тільки. Тому підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви хочете бачити результати реконструкцій, так як бачу їх я і так як бачать мешканці Львова, а не так, як показують вам ресурси, які наближені до міської ради чи комунальних підприємств, які малюють красиву картинку, якої в реальності немає. Сьогодні ми будемо дивитися, чи добре роблять вулицю Шевченка, бо вони вже обіцяли її швидко відкрити, наскільки вона готова і чи виправляли ті всі недоліки. Про плюси і про концепцію я розповідав вам раніше і розповім в фінальному відео, яке буде вже знято після завершення всіх робіт. А сьогодні ми перевіримо, чи є баги. Ходімо дивитися. Слухайте, люди, 15 хвилин пробували пояснити іноземцю, який не володіє ні українською, ні англійською, як звідси виїхати на оцій фурі. Ну ви робили ремонт, і ви знімаєте відео, як у вас понищили стовпчики. Та ви покажіть маршрут, як об'їхати ту всю вашу реконструкцію. Нормально, покажіть, які там будуть якісь знаки. Ну, люди мають реальні проблеми. Їх веде навігатор, вони впираються в реконструкцію, далі куди? Всюди вузькі вулиці. Та вам не тільки стовпчики знесуть, вас всіх знесуть. Друзі, ви бачите, настільки активно тут все асфальтують, вже позакатували велодоріжки, вже закатали проїзну частину, фактично готують вулицю до відкриття. Я хотів вам показати, чи повиправляли тут ті недоліки, які були. От ми з вами йдемо, бачите, по тій частині вулиці, і зразу видно, що велодоріжка могла би бути ближче до проїзної частини вулиці, тому що між фасадом і велодоріжкою дуже-дуже мало місця. Цей недолік вже, бачу, не виправили. Друзі, в одному з попередніх відео я вам показував ці бордюри великі і казав, що то такі гарні міцні бордюри. Так, їх похвалив і, бачите, перехвалив. Подивіться, яке воно все побите, пощерблене. Жодного живого місця на тих бордюрах немає. Це катастрофа. Їх не гризли гобліни, їх не пиляли вандали. Вони просто розсипались від того, що на них виїжджав автомобіль колесом. А могли би просто ті два шари бруківки встик-встик, так, грубу і дрібнішу, і все би було добре. Але ні, вони оце наробили і маємо тепер те, що вулиця ще навіть не здана в експлуатацію, а вже, по суті, маємо побиті ті бордюри. Тут теж, не знаю, чи на камеру видно, але теж побиті. Ну, тут болотце потекло по вулиці. Лишенько. Ну і оцей кутик, по якому, очевидно, будуть ходити люди і витоптувати його, теж не переробили. Це ж космічні технології. Потрібно запросити Ілона Маска, щоб він поміг це зробити. Ну і тут п'яна тактильна плитка. Дуже мені не подобається такий підхід.
Тут місце, де намиває водичка стоїть, бачите, болото наробило. Трошки не попали з рівнем. Ну і якість асфальтування на тих ділянках тут все-таки, я не знаю, чи на камеру добре видно, але тільки що їхав велосипедист, казав, що то пиздець. Тут не просто пісок, щебінь, тут ще й відверто зливали цілу купу цементу, бетону, всяких будматеріалів накидали. Отак от все воно виглядає. Ну і от смуга озеленення, в якій тепер є тільки кущі, жодного дерева тут немає, та й взагалі під ними такий шар цементу, щебеню і всякого будівельного сміття, що навряд чи щось би тут виросло, але шкода, що навіть ті смуги озеленення, які ніби тут втиснули, все одно не дають можливості висадити дерева, і ми маємо вулицю Пательню замість нормальної вулиці Шевченка. Бачите, тут теж не виправили той недолік, про який я вам розповідав, коли смуга, яка продовжує велодоріжку, мала би бути червоного кольору, решта простору сірою плиткою. Це можна би було легко перекласти, поміняти, але знову ж таки цього не зробили. О, бачите, тут теж щось болітце полетіло по велодоріженці. Тут не до кінця ясно, як буде наноситись перехід, як велопереїзд. Вони щось не дуже попали. Вони з тої сторони якби тактильну плитку виставили як на середині переходу, а тут має бути ще велопереїзд, судячи по відгалуженню. Тобто вони це прошляпили просто питання. А як так можна? Тут теж. Ні плитку місцями не поміняли, щоб кольори збігалися, і не виправили оцей чудо-трамплін, який невідомо для кого і для чого тут збудували. Цей перехід я вже вам показував, і це можна би було виправити. Тут має бути гладке покриття на переході. А тут поставили грубу бруківку, яка робить його недоступним для маломобільних. Хоча рішення виконкому каже чітко, що має бути гладке покриття на всіх переходах. Але тим замовникам і виконавцям, і проєктантам насрати на рішення виконкому, тому будемо мати ще один недоступний перехід. Де тим більше, навіть, як ви бачите, частина бордюру в нуль, а частина не в нуль. А тут дивіться, дивіться, як то поштукатурили ту стіночку гарно. Лас-Вегас. Тепер показую той перехід і примикання бічної вулиці до вулиці Шевченка, який я вже показував вам в минулих відео, дуже нахвалював. Бо казав, що примикання під прямим кутом і менша відстань переходу та звуження це в тому горлі, це покращує безпеку. І що ви думаєте, вони зробили? Вони тут дорогу в тому місці розширили. Ну і це перехрестя я вам вже показував і хвалив, але не гріх похвалити ще раз. Крім того, що тут і на переході плиточка нормальна. Зверніть, будь ласка, увагу на траєкторію цього виїзду на головну. Перехід став довшим. А оцей трикутничок, про який я казав, що це може бути шикарна зелена зона, і дуже сподівався, що її тут зроблять. Тепер подивіться, що тут вийшло.
Ну, це просто, шановні, я не знаю. Тут, можливо, якісь танки мають заїжджати, чи двосмугова магістраль тут має бути. Все заасфальтували. Замість того, щоб зробити це, ну, це якийсь проїзд, зараз не діючий, може він буде діючий, я не знаю. Але в будь-якому разі це ж можна було тут безперервний тротуар зробити, піднятий перехід. А тут зробили пріоритет для автомобіля в тому місці, де він не мав би бути. З зеленої зони тут ще забруковують, бачите, тут ще тротуари роблять біля того заїзду, для кого і для чого. І лишиться от такий малесенький клаптик, куди щось може і посадять, якщо там вже не посадили труби мережі і комунікації. Ну і тут от з того переходу ви теж от, ви з тої вулички спускаєтеся, і вам би було логічно і зручно, от там, де голуб ходить, от ви так от сюди би напряму, через той міні-скверик би вийшли на тротуар. В результаті ви маєте отут обходити, тут ще якісь такі перепади висоти, ви виходите вже аж сюди на перехрестя. Для чого йти на перехрестя, якщо можна йти напряму? Далі тут ви маєте теж якийсь кутик, який будуть витоптувати, очевидно. Отак от я звідси йду, і в мене тут прямо на шляху ґрунт. А я маю тут от між стовпом, який придурки поставили в тактильну плитку, просто, ну це хворі люди такі тільки могли зробити. І тут от між стовпом вузьким, та стовп прямо на переході, звичайно, так, на тактильній плитці, і тут між стовпом і газоном в вузькому місці всі люди мають товктися, які тут масово ходять по вулиці Шевченка. Тактильна плитка веде в каналізаційний люк, робили, абсолютно не думаючи про людей, які нею мали би скористатися. Підрили коріння, дерево, ну і далі тут лишили клаптик на зелену зону. Добре, що хоч тут то буде. Тут ще зробили перехід. Я, правда, не знаю, чи дійсно саме тут потрібен перехід, тому що він якби є трошки вище і одразу трошки нижче за 20 метрів біля зупинки. Ну, але окей, зробили. Молодці. Ну і тут ще помістилося в них два дерева. Що це вже начебто перемога, тут якісь ще лунки є, ліхтарики. Ну, що вам сказати? Отак от. Ну і от геній інженерної думки, бачите, всі люди дощоприймач встановлюють вздовж бордюра, щоб він перехоплював воду, яка тече вздовж бордюра. А тут от вода буде його легесенько тако обходити і втікати вниз. І тут вищерблені ще раз бордюри, показую вам. І що це от місце я вам продемонструю. Коли я знімав попереднє своє відео, тут ще не було замощення. Відповідно, я якраз коли розповідав про той нюанс з кольорами плитки, що червона мала би продовжувати велодоріжку, начебто велопереїзд через бічні заїзди, то отут встигли покласти нормально, бо встигли побачити то відео, і вже там, де було не забруковано, забрукували добре. Там вверху так і лишили.
І на тому похвалу можна завершувати, тому що подивіться, що тут трапилось. Вони так з переліку, щоб правильно попасти кольором плитки, вони полишали бордюри по 3 см. По 3 см бордюри полишали, які просто множать на нуль всю ідею тої велодоріжки. Тому що якщо ви поїдете на транспорті з малими колесами, наприклад, отакий самокат, то буде гупання, згори хтось буде їхати, може ще й перекинутися. Тут теж 3 см, ви не повірите. Це я не знаю, це просто катастрофа, друзі мої. От я йшов просто знімати відео, але в мене з собою є рулеточка. Шановні виконавці, може вам подарувати рулеточку, може рівень, може лінієчку, може рівні ручки. Що вам треба зробити, чим допомогти, щоб ви перестали робити дурню всяку? Ну і ще оце окремо вам можу показати. Там, де буде велопереїзд, там, де має велодоріжка перетинати проїзну частину дороги, встановлюють дощоприймач. І то не тільки тут, то на кожному велопереїзді дощоприймач, щоб в кого там в самоката дрібні колеса, він обов'язково попав от в ті от прорізі решітки. Ну на що ви то робите? У вас є ціла вулиця, де можна вздовж бордюра поставити той дощоприймач, який нікому не буде заважати. Ви його ліпите або на переході, щоб хтось каблуком туди втрапив, або на велопереїзді, щоб самокат колесо загубив. Ви спеціально так людей ненавидите, чи ви це по тупості робите? Тут ми бачимо ніби в нуль, але, по-перше, тут не є класичний піднятий перехід, який мав би тут бути, тому що це є заїзд в якусь глуху територію, яка вище рівня дороги. Тут елементарно робиться піднятий перехід. По-друге, як завжди, на кожному стику у нас калюжа, у нас тут низьке місце, і тут, от бачите, вода вже намила піску, тут буде стояти болото постійно, тому що, ну, чому? От скажіть ви мені чому, я маю це пояснювати за вас. Для чого таке робити? А от це місце, де дощоприймач встановлений абсолютно правильно. Він просто біля дороги, не на переході, і нікому не заважає. І дощ він буде перехоплювати. Чому не можна зробити так скрізь? В коментарях до попередніх відео ви питалися, а чому оцю будку не знесуть? Я тепер вам показую. Її не тільки не знесуть, її помалювали, прорізали в ній двері. І тепер в цьому вузькому місці ще й буде вихід з якоїсь буди. Не знаю, що тут буде всередині, чи якийсь заклад, чи ще якась холєра, але маємо те, що маємо. Будочку зносити не планують.
Чому я постійно наполягаю на тому, що всі от бічні заїзди мають бути підняті до рівня тротуару, а не опускатись до рівня дороги? Це не тільки про доступність. Ви ще й подивіться, що тут відбувається. Так? Ота вся вода, яка тече, вона би могла стікати на дорогу. Але ні, вона отако тече сюди, на тротуар, на велодоріжку, туди під фасади і врешті-решт, оскільки це якась <laughs> низька точка виходить, подивіться, прямо посередині велодоріжки. Все це зупиняється вода з піском, з землею, все сюди намиває, і тут болото. Ну, якщо ви не знаєте, як працюють закони природи, що вода тече з вищої точки в нижчу, то я не знаю, на що ви беретесь проєктувати вулиці. Непоганий перехід, знову ж таки, не в нуль чомусь, чомусь не в нуль. Але подивіться на ті чудеса озеленення. Та, от насправді на такій широчезній вулиці не знайшлось місця на дерева, аж на однісіньке, однісіньке і куцу смужечку ґрунту. Там той ряд дерев досить приємні і було би дуже добре, якби вони збереглися. Новобудови внесли свої корективи замість шикарної алеї дерев, які тут раніше росли. Це просто так треба ненавидіти тих людей. Я не знаю, а той, хто то робить, вони що, не люди, вони не мають дітей, вони не ходять вулицями. Ні, напевно, їздять машинами, в машині кондючок. Наші дерева, правда? Наше озеленення, подивіться. Яка відстань від фасаду до фасаду. І крім того, озеленення, яке там біля Сільпо раніше було, тут немає нічого, тут все зрізали під нуль. Це острівна зупинка, і так бачите, от як я стою, я стою на рівні краю платформи, а початок острівця, він якби вужчий, та, і перехід коротший, чомусь так зробили. Хоча згори ця сама частина проекту, така сама острівна зупинка, зробили зовсім інакше, там немає такої різниці, все йде в одну лінію, в один ряд. Чому так і чому зона очікування на переході вийшла така малесенька, коли перехід з одної сторони вулиці на другу і острівна зупинка, і дуже мало місця для людей залишили. Можна було теж все в одну лінію робити, як і вище по вулиці. Так само і тут, бачите, платформа наближається до першої сходинки трамвая. Це з одного боку правильно, але з другого боку не треба аж стільки місця красти в пішоходів, які чекають на переході. От ми з вами на платформі, чекаємо навіть не трамваю, а адекватних рішень, адекватного павільйона, але вже бачимо, тут в тактильній плитці проколупали дзюрку і вивели якісь комунікації. Напевно, тут підведені якісь кабелі.
Можливо, тут на краю платформи щось будуть встановлювати, я не знаю, що і для чого. Гарний спосіб проєктування трамвайної колії, коли є вставки для термокомпенсації спеціальні, тобто якщо буде в спекотну погоду метал розширюватися, то він не зробить такого викидня, як на Франка постійно вистрелюють рейки. Тут буде все окей, тому що це враховано. Молодці. Ну що, друзі, наближаємося до кінця реконструкції. Тут я бачу, трошки більше дерев помістилося. Звичайно, не замінить повністю того, що тут зрізали, але це вже щось. Це вже щось. Ну і перевіримо, чи виправили ті два критично важливі місця, про які ми говорили з вами минулого разу. Одна – це чудо-сходи, а друга – це чудо перехрестя. Хоча я замість чудо хотів би вжити інше слово. Дивимось. Так, друзі, тут от цей заклад харчування, їм сходки пообрізали, я думаю, вам видно. Ми вже навіть їх поремонтували, так? Трошечки більше стало місця. Але я сподівався, що цю велодоріжечку в цьому місці змістять до проїзної частини дороги, щоб тут було трошки більше місця, ми би виграли тут ще 50 см, що сильно би додало до тротуару, який має неприпустиму маленьку ширину, як для магістральної вулиці. Є вимоги державних будівельних норм для магістральних вулиць. От то, що зараз тут зроблено, це суперечить ДБН. А ви живіть з цим як хочете, шановні проєктанти. Все, наближаємося до критичної точки, це перехрестя з Ярослава Мудрого, де проєктанти запроєктували так, щоб велосипедист на швидкості згори вилітав на тротуар, збивав пішоходів, і там далі творилася якась просто бісівщина. І я сподівався, та минулого разу, коли я тут був, цього ще не було заасфальтовано. Тут якраз був такий проміжок, де можна би було зробити газон, висадити дерева. І велосмуга мала би просто продовжуватись так, як вона є. Так? Тут велосмугу вони вивели на велодоріжку. Велосмуга мала би продовжуватися, йти до перехрестя, велосипедист би спокійно собі під'їжджав до перехрестя, чекав би на світлофорі. Вони все ж таки те рішення, яке пропонувалося так зробити, вони його похерили успішно і вони вивели велосипедистів на високій швидкості сюди на тротуар. І що ви думаєте? Всім все окей. Це то, що можна було легко поправити. Тут стільки всього можна поправити було і зробити нормально. Але це просто бездарно просрали оцей момент. Ну от, друзі, це місце, де красота і сучасність закінчується, Європа перетворюється в опу, і ви вилітаєте на велосипеді на вузьке місце, де тротуар, де стовп, де купа людей ходить, і там найся діє воля Божа, нікого не цікавить. Я взагалі не розумію. Ви знаєте, добре, що я от тільки що подивився відео, де пояснюється чому. Я не буду вам це пояснювати. Пояснюватиме зараз керівник організації, яка є замовником проекту і яка приймає рішення про технічне завдання, про проект, про відповідність проектних рішень уявленням замовника і взагалі приймає роботи. Ви послухайте самі, як тут заплановано, що це все буде відбуватися.
Друзі, на ділянці біля вулиці Ярослава Мудрого у нас є стик двох проєктів. Проєкт Залізнична Ярослава Мудрого і проєкт Хорватська Ярослава Мудрого. Там є цікаве рішення для проїзду велосипедистів. Ми бачимо, що по проєкту від Залізничної до Ярослава Мудрого велодоріжка виходить і зупиняється на краю і опирається в пішохідну зону проєкту Хорватська Ярослава Мудрого. Цікаве рішення проєктанту. Проєктант досвідчений, у нас кандидат наук.
Але це останній проект, в якому ви берете участь.
Є відео, де критикують от деякі частини ремонту на Бандери. Скажіть, що будете робити?
Власне, сьогодні ми зібрали всіх проєктантів. Вони всі уважно вивчили зауваження зі сторони громадських діячів. І задача на всі ті зауваження дати мудрі відповіді.
Спроектував саме такий варіант. Чому? Ми для себе аналізували, чому він спроектував такий варіант, чому він не продовжує велодоріжку прямо на перехрестя, щоб люди могли на велосипедах пролітати. Але пов'язуємо це з тим, що тут великий ухил по цій вулиці. І швидкість руху велосипедистів по цій вулиці, коли вони рухаються або по велосмузі, або по велодоріжці, вона стає, ну, м'яко кажучи, зависокою. І для уникнення травмування пішоходів, для уникнення вильоту велосипедистів на перехрестя Ярослава Мудрого, для уникнення збільшення ДТП по цій ділянці, велосипедист має що зробити? Спішитись. Він має зупинитися, зійти з велосипеда, взяти його в ручки і пройти по пішохідній зоні. Значить, ми провели дослідження з національною поліцією і прийняли рішення, що на найближчі кілька місяців ми попрацюємо по тимчасовій схемі організації дорожнього руху на цій ділянці.
Я ніколи би в житті не повірив, що це правда. Якщо б мені таке сказали, я би подумав, що це якийсь анекдот. Але ні. Ні. Рішення знайдено. Реально, народ, я це коментувати не буду і не можу. Оце просто фабрика абсурду. Я вам просто розкажу, яке тут рішення буде працювати. Ви бачите кріплення. Тут будуть три ще світлофори на тій консолі. Буде три смуги для руху. Одна, де я от стою, це буде громадський транспорт, і ще дві. Одна для, напевно, руху прямо і одна для повороту праворуч. Ну, якось так. Одним словом, щоб ви розуміли, три смуги тільки в один бік для руху транспорту. Велосипедисти До дідька, пішоходи до дідька, план сталої міської мобільності, де пішохід в найвищому пріоритеті, взяли, підтерлись. І оце все, що вам треба знати про реконструкцію у Львові. То все, що міська рада там приймає, розказує, європейських експертів возить. От ви вийдіть на вулиці і подивіться, що ми маємо в результаті. І потім ви будете казати, що ж Юра постійно незадоволений, що ж Юра критикує. Та ви подивіться, що ви робите. Глядачі мої дорогі, ви, напевно, вже так схвилювалися, поки дивилися, як я схвилювався, поки знімав. Мені шкода, я мусив вам то показати. Пишіть, що ви про то все думаєте. Дякую вам за активність. У мене є для вас ще бонус. Біжу, поки дощ не зловив. Ну що, друзі, допивайте корвалольчик. Я вам зараз ще швидесенько покажу, що тут робиться на кінцевій трамвая Сімочки на Татарбунарській біля Шевченка вулиці. Глянемо, чи стане доступніше для людей, чи буде адекватна зупинка. З цього боку поки що я не бачу ні розширення тротуару, ні пониження для майбутнього переходу, але я дуже сподіваюся його тут побачити, тому що саме тут будуть ходити люди, які будуть йти до майбутньої зупинки трамваїв. Зараз ми от ще глянемо одним оком, що тут робиться. Нарешті добралася і сюди цивілізація. Я так сподіваюся, ще не бачив, але бачите, завезли ґрунту, напевно, будуть виправляти те, що повністю вбили тут всі газони автобуси, які тут тимчасово стояли. Знаєте, як то, звідти вигнали автостанцію, сюди вона перемістилася, і якщо б зараз тут не були ті ремонтні роботи, вона б тут, напевно, ще й дуже довго була. Отут пониження роблять пониження, якщо вам потрібно дійти до зупинки і, можливо, через ту зупинку туди до наступного переходу. Але знову ж таки, якщо вам потрібно не на зупинку і не на перехід, а потрібно ліворуч на вулицю Шевченка, то туди тротуару поки що не передбачено. Може, схаменуться і виправлять? Той шматочок замощують. Але, як бачите, мостять впритул до плит, на яких колія. Відповідно, я не бачу тут жодного натяку на те, щоб була якась піднята посадкова платформа на трамвайній зупинці. Та й загалом оця от зупинка як була в повороті, так, напевно, і залишається. Тут жодного натяку на те, що взагалі щось з платформою збираються робити. Ну, взагалі, це не є нормально, коли зупинка трамваїв є в повороті. Це дуже небезпечно. Вже були випадки, коли просто водій вагону не бачить, чи хтось заходить, чи хтось виходить. Тут, звичайно, є сферичне дзеркало, але все одно це ускладнює оглядовість. І вже були смертельні випадки з цієї причини. І все одно тут зупинка не в прямій ділянці. Тут от теж бачу, Зробили такий жолоб, засипають щебенем, щоб вийти прямо на перехід. Це добре. А тепер дивимося, як вони з'єднують зупиночку трамваїв з зупиночкою автобусів. Тут, бачите, теж є такий жолоб, і тут от пісочок, насиплять щебеню, видно буде доріжка. Але ви виводите людей з трамвайної зупинки, і от в найвужче місце, де люди йдуть і по тротуару, і від автобуса на перехід, і тут от всі мають товктися в тому вузькому місці. Хоча, якщо зробити зручно і зробити продумано, то треба було от звідси, з тої зупинки, робити доріжку, де отут витоптана, нормально, і от сюди, позаду тої зупинки, її вивести на зупинку. Ось тут, наприклад, є місце, або якось приєднатися до тої зупинки автобусної. Це би було набагато зручніше. Ну, але бачите, знову ж таки, роблять як їм ближче, простіше, а не роблять як зручніше. Ну і бачите, як роблять. Технікою важкою. Дерева понищили так, що ну, просто боляче дивитися. Напевно, вони теж, коли там собі цибульку дома ріжуть, 4 пальці відрізають, бо інакше то не назвеш. З того, що тут вже готове, це оця пішохідна доріжечка через той міні-скверик. Ну, доріжка гарна, хороша, все добре, тільки одне єдине в мене питання, чому вона, от, якщо ви йдете з вулиці Шевченка звідти, вона якось отак отут ніби повертає одразу на перехід. А якщо вам треба на зупинку, то ви куди підете? По болоту? Не розумію тої логіки. Дякую всім, хто дивиться. Обов'язково лишайте свої коментарі. І навіть якщо ви не маєте сильно що написати, все одно напишіть, нам буде приємно, а YouTube це сприйме як активність. Також поставте лайк цьому відео. Якщо ви ще не підписали, обов'язково підпишіться, буде нове, цікаве і гостреньке. Також можете задонатити нам на платформі BuyMeACoffee або Patreon. І також не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України, щоб наближати нашу перемогу. Всім гарного дня! Ручки. Ручки.